Вступ. Стоїцизм – це філософія, що виникла в давній Греції та Римі, яка пропонує шлях до внутрішнього спокою та гармонії. Вона навчає нас зберігати спокій у будь-яких обставинах, приймати все, що відбувається, як частину великого плану і зосереджуватися на тому, що ми можемо контролювати. Стримуйся від вибачень. Часті вибачення можуть виглядати як ознака невпевненості. Коли ми постійно вибачаємося, ми тим самим знижуємо свою цінність в очах інших. Вибачайтеся лише тоді, коли це дійсно необхідно. Це допомагає зберігати авторитет і впевненість у власних силах. Той, хто вибачається лише тоді, коли справді винен, показує справжню силу і мудрість. Припини шукати підтвердження. Не шукайте підтвердження своїх дій у інших. Шукаючи схвалення, ми ставимо своє щастя в залежність від зовнішніх факторів. Навчіться довіряти своїм рішенням і приймати відповідальність за них. Внутрішня впевненість і самостійність допоможуть вам рухатися вперед, незалежно від думки оточуючих. Адже істинна впевненість походить від внутрішнього відчуття правильності своїх дій. Бери на себе ініціативу. Будьте ініціативними у своїх діях. Беріть на себе роль лідера, де це доречно, і показуйте впевненість у своїх діях. Люди поважають і слідують за тими, хто вміє брати відповідальність на себе і керувати ситуацією. Ініціатива часто відкриває нові можливості і дозволяє досягати великих результатів. Пропусти чому. Іноді краще діяти без зайвих пояснень. Занадто багато аналізу може призвести до нерішучості і сумнівів. Дозвольте своїм діям говорити за вас. Концентруйтеся на результатах, а не на поясненнях. Деколи рішучість і впевненість в своїх діях вартують більше, ніж тисяча слів. Залишай загадковість. Залишайте трохи загадковості у ваших діях, щоб зберегти цікавість іншої людини. Загадковість може робити вас більш привабливими і зацікавлюючими для оточуючих. Це допомагає зберігати увагу і інтерес. Люди люблять таємниці, і це завжди тримає їх у напрузі. Привертай увагу своїм успіхом. Будьте успішними у своїй сфері і дозвольте вашим досягненням говорити за вас. Ваші успіхи – це найкращий доказ ваших здібностей. Демонструйте свої досягнення, щоб привернути увагу і визнання. Успіх притягує людей, і це допоможе вам знайти нові можливості та зв'язки.